Всім привіт! Мене звати Даша, і сьогодні я б хотіла вам представити героя, захисника нашої країни Олександра, який в 19 років вже пішов воювати добровольцем. Це моє перше інтерв'ю, пробне, тому я очікую від вас підтримки, поширення, лайка. Ну і все.
Да, що робить? А, ти так просто глянула.
Да, привіт.
Привіт. Мене звати Олександр Лебедев, позивний Лебідь. Мені 22 роки, я з Київської області, з Обухівського району, з села Саварки. Працював будівельником. Відбудовував Укртелекома в Києві.
Ага, це ти
Коли це все почалось в Києві 24 лютого, <clears throat> я був, <clears throat> можна сказати, в епіцентрі подій, коли це все розпочалося. І мене якось, ну, спонукнуло, що ці Збройні сили Російської Федерації прийшли до нас і почали робити свавілля, свавілля, беззаконня. Для початку я хотів взагалі 95-ту десантно-штурмову бригаду. Але згодом мій вибір припав до 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар». Я просто більше про нього чув, більше вражень. В дитинстві, коли мені було 12 років, в моє село проїжджали проїздом айдарівці, шукали свою знайому. І я згадав, що ой, я таких знаю. <laughs> Мій перший бойовий вихід був в районі населеного пункту <clears throat> Іванівське. Ми просувалися після третьої роти. Ну, далі проганяли противника. Це було за фермою в районі лісу. Ну, вихід був незабутній, тому що це був як не як перший бойовий вихід в Айдарі. Для початку була дуже кумедна історія. Я перед виходом сидів в наропі в ротно-опорному пункті, наївся плову. І мене прихватила діарея. І прямо під час контакту, близького контакту з підарами, <clears throat> в мене почалась діарея, я дуже захотів в туалет. І виходу не було, а на першому виході, ну, типу, обділатися, це не прикольно. І я прямо під деревом сідав, спирався броніком. Це просто я якось, ну, не знав до кінця всіх аспектів війни і наївся перед виходом. Плову. Лиса, дякую. <laughs> На мене, ну, це було дуже легко. Я якось на цьому драйві все так прорвалося, почали всіх тупо гасити, закидати гранатами, розвалювати. Моя перша незабутня перша трійка підарів, коли ми заходили до них, ну, до них тихо підкрадалися, і вони просто сиділи і курили в окопі. І зразу просто моментом їх вогневий контакт і все. Мінус 3, 3200 моментом. І я тоді зрозумів, що вау, круто. <laughs> Коли нас привезли вже в розподілючий центр Айдару, <clears throat> Перед нами виступив командир розвідувального взводу Зятьок. Він виступив з дуже такою емоційною і драйвовою промовою, що мені, от я зразу зрозумів, все, мені в розвідку, я хочу туди. І все, і я не один пішов, у нас пішло 8 чоловік, які ми разом проходили в Британії навчання, ми разом пройшли і Старичі, це 58-й навчальний центр, і разом пішли в розвідку. Зразу почув, що, ну, є вакантні місця в розвідці в Айдарі, думав, вау, все, я туди. План дня був для початку вижити, <laughs> виконати бойове завдання, вижити і щоб було мінімально втрат зі сторони особового складу. А день проходив як? Ти заходиш на позиції, дізнаєшся <clears throat> ситуацію, обстановку на позиції, на фронті, саме на твоєму напрямку, куди тобі потрібно йти. Дізнаєшся там кількість ворожого особового складу, мінування, які є вогневі засоби на позиції, в кого який калібр, дізнаєшся, хто старший груп. Сідаєш в моменті, можеш перекурити, попити водички. Якщо є побратим <clears throat> з нормальною їжею, можна поїсти сардин, можна з'їсти сухпайка. <clears throat> А так все перекусили, поїли і пішли далі. Це було у 2023 році, 19 липня. Так, я півроку відслужив і вже попав в такий <laughs> агресивний двіж. Нашими противниками напроти були ахматовці, кадирівці. Ну, ми захотіли, ну як, спланували, план дій був такий, що ми заходимо по-тихому, заходимо без артпідготовки і починаємо, типу, всіх розвалювати. Ну, трішки пішло щось не по плану. <laughs> Я, як завжди, план розвалився. Трішки всі розгубилися, потікали. Частина якась втекла, якась частина розгубилася, якась частина не могла дійти. Ми вдвох прорвалися до ворожого допу. Ворожа куля спочатку потрапила мені в шолом, збила мені екшн-камеру. Я зрозумів, що щось не так, що по мені ведуть вогонь, а я не бачу звідки, але розумію, що ведуть прицільний вогонь. Потім друга куля потрапила в лікоть, в праву руку, і я зрозумів, що гвинтівку я не можу тримати і вести в бій. І я перевернувся на четвереньки, почав відповзати, і, ну, коли підар вів вогонь, він потрапив в рюкзак. А в рюкзаку було до хрена гранат, 14, якщо точно. І із них 5 М67. І за рахунок фізичної деформації всі гранати бам, вибухнули. Взагалі, я пам'ятаю, що був дуже великий вибух, зразу потемніння в очах і все. І моментом я так розумію, що я виключився. Потім включаюся, залипли очі. Тобто, ну, потім, я коли вже роздер очі, я розумію, що я горю, навколо мене посадка горить, взірвався дим, почав горіти, взірвалася моя одноразка АП американська. І почали детонувати набої. А набоїв було до 1500 кількості.
І я намагався встати. Не міг встати, тому що дуже було тяжко дихати. Почав, ну, був такий звук, ну, реально, ну, як коли я дихав, як ніби там пневмоторакс. І зразу почав оцінити обстановку, що зі мною, чи можу я по подальшому рухатись, чи які дії мої, і що робити. Зразу зрозумів, що рука не БГ, що рука не працює. Зразу подумав, що руку відірвало, але вона в лубах всі висить. Потім я спробував встати на ноги. <laughs> Моя права нога стала у формі L англійської. <laughs> Тобто я зрозумів, що нога переломана, зрозумів, що не бачу на одне око, і розумів, що я горю. І ну, моя смікалочка сработала, що в мене є радіостанція. Я одразу ж вийшов, коли розчехлився, коли взяв себе в руки, я одразу вийшов на вище командування і доповів, що я живий, де я знаходжусь, і яка обстановка в мене, що я тяжкий 300, описав свій характер. І попросив підтримку мінометного вогню у свій район. Ну, що я, ну, 7-10 метрів від мене позаду, той самий дот, який ми штурмували, до нього підбігла підмога. І я бачив живу силу противника і попросив підтримку мінометного вогню по собі на своїй позиції.
Ого,
Міномет працював ще добре. Три топора, і 152-й, 155, точніше, 155-й. Так, я вижив. Потім по радіостанції я попросив допомогу. Вийшла перша група, вона безуспішно не дійшла до мене, бо там був вогневий контакт з підарами. Вони відкатилися. Я дочекався моменту, коли вогонь розповсюджувався по посадці після вибуху мого рюкзака. Я з цим скористався, там був і дим, і постійно, коли наші хлопці вели вогонь в їхню сторону, вони притихали. І коли ще міномет працював, вони відкатувалися. І в цих моментах, коли хлопці стріляли і коли міномет працював, я потрошку повз. Повз, повз, повз до того моменту, поки я просто не стомився, сів на коліна і просто щось чекав. Чекав, коли це все закінчиться. Потім просто повертаю голову і бачу свого побратима Скорпа. І все, мене зразу витягли в рів, зразу наклали мені, надали першу медичну допомогу, наклали турнікети, бандажі, погрузили на носілки і поперли.
Розкажи про останнє поранення, яке трапилось де? На Курському напрямку.
Так, на Курському напрямку. Це було в районі населеного пункту Іскрисківщина Білопільського району. Тут вже я виконував свою бойову задачу в ролі оператора БПЛА, тобто оператора Мавіка. Задача була в чому? Знайти вороже скупчення, маршрути ворога, підвоз і знайти його вогневі засоби ураження. Але так вийшло, що той район дуже, дуже сильно контролювали, і ми протрималися півтори доби в підвалі. По нам почали працювати FPV 13-дюймові, ми нарахували кількість 7 штук.
І 8 скидів, можливо, це були навіть фаби 500 грамові. І вже коли ми прийняли рішення, що потрібно откатуватися, то ще потім, коли ми вже відкотилися на метрів 200, в сусідній будинок, в цілий, який був, знаходився, ну, в зарослях, в кущах, в маскуванні. І по тому місцю, де ми перед цим знаходили, де була наша позиція, прилетіло 2-3 каби. І все. І ми пішком пройшли 7 кілометрів. Відкатувалися. Вони віднеслись, як це сказати, ну, були дуже, ну, вони були всі проти. Проти, ну, що вони боялися за мене, переживали, постійно, постійно повторювали мене одне, що ти розумієш, куди ти йдеш, ти можеш не повернутися, війна — це страшно. Ну, я розумів, я себе налаштував, як я гадав, <laughs> що я себе налаштував на війну. Я просто, ну, ми зібрали такі сімейну нараду і обговорили те, що, ну, я прийняв рішення, ніхто мене не спонукав, це моє особисте пряме рішення. І я його, ну, я не зійду з цієї дороги, якщо я вибрав свій шлях, то я йду по ньому. Змінився світогляд в загальному. З'явилось дуже багато нової інформації про взагалі про життя. Що таке життя? Я почав цінувати життя по-справжньому. Що коли ти знаходишся на межі життя і смерті, ти розумієш, що життя безцінне. Його потрібно цінувати і жити, як в останній день, кожного дня. Я рахую, що я повноцінно можу жити навіть своїми пораненнями, ну, і, ну, загально зі своїм станом здоров'я, я почуваю себе повноцінною людиною. Я проживаю повноцінне своє життя. Я задоволений. Я хочу стати командиром батальйону. Вести наш в майбутньому полк "Айдар" на майбутнє. Кажу зразу, що ми розширяємось, і вести його до успіхів. Тут буде трішки відвертості, але скажу так, що війна нікого не мине. Так що готуйтесь, готуйтесь, готуйтесь і готуйтесь. Так мед, ну, вогнева підготовка. Будьте готові, тому що рано чи пізно вона нікого не лишить. Потрібно готуватися до війни. У нас так війна. Але кожного, вона зацепить кожного. Готуйтеся і будьте готові. Давай, давай.
Лебідь, я тільки продвигаешься?
Да, продвигаемся. Ой, бля. Да, продвигаемся. По чуть-чуть, он карабкается, ползет.
Плюс, плюс.
Давай.
Еврей, еврей татар, а что мне с музыками делать?
Давай, блядь.
О, нахуй.
Сейчас заляжем тут, блядь, давай нахуй.
Всім привіт! Мене звати Даша, і сьогодні я б хотіла вам представити одного класного героя, захисника нашої країни, Олександра.
Правильно.
Далі, да? <laughs>